Uh, the beginning it was a little bit very tough, but after it was better.
Початок був доволі складним, але згодом ми взяли гру під контроль, контролювали темп і зробили свою справу.
We control the game, we control the tempo, and we do our job.
Так, ми виконали свою задачу.
Yes.
Сьогодні вперше ви вийшли у стартовому складі Кривбасу. Які відчуття, які емоції?
I feel very excited to open in the Kryvbas.
Для мене це дуже хвилюючий момент – дебют у старті за Кривбас.
It's the first time I open. Uh, I was a little bit excited before the game, but after uh, I'm in the field, I'm, it was okay, natural, and uh, we made the job.
Перед грою трохи нервував, але коли вийшов на поле, все стало природним, впевненим. Ми зробили те, що мали зробити, це найголовніше.
This is what the most important.
Це були дуже сильні емоції.
Uh, it was a very, very good emotions.
Я був щасливий там забити два м'ячі.
I was very happy to make it, and two goals.
Це неймовірне відчуття.
It's a, a very good feeling, and I hope to make it uh, a lot of times, not only now.
Сподіваюся, що зможу робити це ще багато разів, не лише сьогодні.
Після матчу ви спілкувались з Патріком та Орі. Що вони вам сказали?
Е, Вони сказали, що є речі, е, які мені ще потрібно покращити, але вони раді за мене, що я зміг забити два голи, та водночас е, наголосили на тому, що є над чим працювати, над конкретними аспектами гри.
They tell me that uh, I, I have some things that I need to improve, but they happy for me about the two goals, and uh, I need to improve a lot of things in my uh, in my game, uh, some specific aspects.
Третій гол у матчі став справжньою окрасою гри. Чи доводилося вам раніше забивати подібні м'ячі?
Uh, yes, my first goal in the career was like this.
Так, мій перший гол у кар'єрі був схожим.
Uh, I like to I like to shoot uh, out of the box, and uh, yes, I hope to do to do it more.
Я люблю бити здалеку, за меж штрафного. Сподіваюсь, ще не раз зможу так забити у складі Кривбасу.
Yeah, this is what I have to say. <laughs>